Вона досліджувала і говорила, що це вид мистецтва, вид мистецтва, якого люди, яким люди володіли в усі часи і дійшли до нашого часу. Це мистецтво має продовжуватись, має, опираючись на традиції. Вона описує в книжці, що ця ідея виникла дуже давно, ще в дитинстві, коли ми записували в блокноти всі рецепти, потім до них зверталися дуже часто.
Дізналася я про проект від подруги Світлани, в неї так само, як і в мене загинув чоловік на війні. Можливо, трошечки розвіятись, тому що дуже важко. Побачити трошки більше людей, подивитися, в принципі, подивитися Україну.